Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних, і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю, і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг шляхи Господні, і не був нечестивим перед Богом моїм. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся. І воздав мені Господь за правдою моєю, і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і з справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих смиряєш. Ти засвічуєш світильник мій. Господь Бог мій просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні шляхи Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою. Робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний.